Уявіть, на дворі 2012 ви надивились на ніч містичних історій, і після цього вам сниться, що ви шаритесь по аїшному лісу, в якому пасеться аїшна коза. Шкода, що не аїшний віслюк, бо трохи далі сидить в засаді аїшний дракон. Ви накидуєте плащика і... Твоє обличчя, коли всю ніч спала на бігудях, а локонів вистачило тільки на перший кадр. Ох, ці розривні меми 2012-го. Ох, це відео виробництва 2025-го. Так, що там далі? Якийсь страшний чорт на дереві, відсилка на дантівську браму пекла, яка веде з лісу, такий самий ліс, що символізує те, що ми, в принципі, і зараз не в Барбіленді. Бачите перше коло. Саме сюди попадають погані художники, приречені на вічне покарання страхом, що їх замінить аїшка. А ті, кого не взяли в академію мистецтв, просто кладуть тут плитку. Трогайте стіни. Стіни збуджуються. Ідете подавати документи в головний корпус універа, склейка, приходите на пари в свій корпус. Ладно, насправді це ви йшли через пекло, чистилище і нарешті потрапили на звичайну київську заброшку. І спиною до вас стоїть ведучий містичних історій. І ви гукаєте його: «Павло! Павло!» А він повертається і каже: «Я не Павло».
Я Тарас Цимбалюк.
Холостяк.
Ну, ви прокидаєтеся, розповідаєте цей сон для струї води, доживаєте до 2025-го і такі: «О, другий сезон містичних історій». Вмикаєте, а там...
Вітаю.
Да, світ змінюється, і містичні історії з Павлом Костіциним змінюються разом із ним. І тепер вони містичні історії без Павла Костіцина. І давайте подивимося, як це на них вплинуло.
Чи замислювались ви, чому у наш час високорозвинених технологій люди все більше вірять у містику?
Задумувались? Ні? А чо?
Ми підкорюємо світ, але разом з тим не можемо впоратися з власними страхами перед незвіданим.
Да, Тарас, ми і Сора захоплюємо світ. Ми пахали, я і трактор.
Я Тарас Цимбалюк, холостяк. Сьогодні привідкрию для вас завісу потойбічного світу. Тому що містичні історії – це частина нашої реальності.
І да, гасло нового сезону, коли реальність більш загадкова. Вочевидь, більш загадкова, ніж всякі там вигадані містичні історії. Уже відчувається оцей виклик, оця антитеза до попередніх сезонів. Типа, що ви нам, Павло, всякі небилиці розповідали, в реальності ж все набагато цікавіше. Тому дивимося першу серію «Жертва чорного мага» і пам'ятаємо, що це все, як в житті було, отак нам Тарас Цимбалюк і переповідає.
Та ю, твою мать! Історію почнемо сьогодні слухати чи ні?
Кажуть, найкращий захист від чорної магії – це ніколи не звертатися до чорної магії. Але, на жаль, героїня нашої наступної історії не знала цю просту істину і сама, без власної на те волі, викликала магічний вулкан темних сил.
Тобто, якби вона знала цю просту істину, то нічого б не змінилось. Бо все одно все получилось проти її волі. Зацінили копірайт, да?
Дійсно, ти права, дозволь мені виправити ситуацію.
Зацінили, не зацінили, ти то добуя, чого накопірайтиш, діч на буй.
Ладно, далі там реально хорошо буде. От зараз.
Христина, 25 років. Класична злодійка-клофелінниця.
Класична злодійка клофелінниця.
Класична злодійка-клофелінниця. В якій реальності живемо?
Це дуже сильний гіпотензивний препарат, особливо він користується попитом у кримінальному світі за його цікаві властивості. Я свого часу також
З візитівки Христина наче як не дуже позитивний персонаж, бо не кожен зможе себе асоціювати зі злодійкою клофелінницею, хай навіть і класичною. Але в першому реченні, яке от зараз буде, вони просто все переграли і буквально тикнули нас в те, що ви і є.
Христина дуже любила гроші, але заробляти їх, як і всі, їй було зовсім не цікаво. Тому дівчина обрала для себе не зовсім звичайну професію.
От воно що. От де раби системи, абивали вонючі, звертають не туди. Треба було після 9-го вступати на клофелінщицю, щоб мать в руках професію. А то повивчаються на цих айтішників і живуть свої лоховські одинакові будні. А потому що треба не всякой хуйньой займатися, а жить інтересно, дресирувати пса-патрона і проводити свій звичайний робочий день типової професійної клофелінниці якось так. Заходить, значить, традиційна клофелінниця в бар, бо в сурлі, мов коти понасцикали. А там, по класиці, як так і надо, сидить багатий мужик в гордій самоті попиває віскі-колу і активно провоцирує. Звичайна клофелінниця підходить на нього і каже: з таким красивим годинником і сам тут віддихаєш. Ну, після такого майстерного заходу, щоб не склеїти приязний діалог, ну, це так не може бути. Ну і щоб в барі не приспічило попісять, ну це вже якась чорна магія. Тому хрестоматійна клофелінниця вижидає момент і робить свій хід. Оточуючим при цьому отак і пропрацьовується соціальна тривога.
Похуй.
А ще зверніть увагу на цю режисуру. Як одношарово ведуть нас слова і як об'ємно промовляє інтер'єр. Одразу очевидно, що його роль далеко не в тому, щоб ми повірили, що герої дійсно знаходяться в дорогому закладі. Все пішло на символізм. Кам'яні джунглі. Жертва полювання стала усього лише черговим трофеєм в красивій рамочці. Але й хижачка В дупі. А ще цікава позиція в меню, просто цілі з листям яблука, бо вони всі там тварі в цьому сюжеті. А ще це все натякає на мораль, що не можна труїти людей і щось у них красти. Вот. Ну як, в теорії можна, але тільки один раз. Бо от суть багатих людей, хай навіть вони такі, що на них отрута діє прямо з перших секунд, то так. Да, я буквально зараз прочитала на якомусь медичному сайті, що клофелін діє не отак одразу, а хвилин через 30, і тепер буду щеміть цих, що вони не знали. Так от, людина колись прокинеться, і це в Христининих інтересах. І він, як багач, не скаже: «Ой, у мене тіснули гаманець і годинник». Всесвіт дає знак заробити на новий. Ні, він отак, як він є, встане і піде писати заяву. І Христину знайдуть по якимось вуличним камерам. Але у Христини проти цього є чіт-код. Косплей. Ми вже досить далеко від співчуття головній героїні, та все ж не обов'язково займатися кримінальною діяльністю, щоб мати потребу в зміні образів. А що є невід'ємною частиною образу? Це аромат. І класно мати можливість кожен аутфіт доповнювати своїм відповідним ароматом як аксесуаром. Так вважає український бренд парфюмерії Away Today, і я, отримавши їхній повний сет пробників, повністю з ними погоджуюся. По-перше, це топ нестандартних розваг, коли вимикають світло, а по-друге, це ідеальний подарунок людині, яка ще не знайшла свої ноти, але хоче з цим розібратися. Бо тут цілих 10 різних ароматів, приблизно стільки настроїв у мене змінюється протягом дня. Деякі мені особливо запам'яталися. Це, наприклад, Cherry Wine, який грайливо і безтурботно пахне такою цукерковою вишнею і піснею там, де Кеті Перрі оцінює смак чиєїсь вишневої губної помади. Або, наприклад, Wildest Dreams, такий легкий, зрозумілий, свіжий, мені він пахне такою мрійливою молодістю і освіжаючим напоєм. Ну, ви зрозуміли, разом із сетом ви ще отримаєте чудову гру на асоціації, які у кожного будуть свої, як і фаворит. І у мене це Mood Swings. Я люблю, коли все концептуально, і це просто попадання в усе. По-перше, назва уже моє. Але що переконало, що саме цього пробника мені буде замало, так це те, що я його вдихаю, і я вже не тут. А в іншому светрі перше приїжджаю на зимову країну, яка сяє гірляндами, сміється вуличними атракціонами і в кожному куточку пахне глінтвейном. І ми кілька годин катаємося на ковзанці, а потім брешемо продавцям про свій вік, щоб спробувати хоч по ковточку того глінтвейна. І зараз це мій улюблений напій, який може покращити усі мої 10 мудів і асоціюється зі святом. І цей парфум мені якраз пахне святом. І попадає просто зараз ідеально в сезон. А завдяки доступним цінам навіть не доведеться нікого грабувати, Щоб спокійно, серед великого вибору сетів та ароматів, обрати подарунки для близьких і для себе. І щоб точно від гріха подалі, від себе я дарую вам промокод VALERIANA, який дає знижку 15% на всі товари Away Today протягом 7 днів з дня публікації цього відео. Буду рада, якщо цей подарунок ще й доповниться новими позитивними враженнями. Ну а поки вертаємося в жорстоку реальність Тараса Цимбалюка. На наступне діло Христина йде в образі Мерлін Монро. І...
За нею хтось з цікавістю спостерігає.
Їбать, Мерлін Монро самі в парі сидить, конечно. 25 рік на дворі, хочете злитися з натовпом, косплейте Венздей. Відбувається ненав'язливий флекс з перстнем. Статіст з'їбався.
Дівчина зустрілася поглядом з чоловіком і зрозуміла, що він зовсім не проти познайомитись.
Зваблюю вас усіма можливими способами. Поставте лайк.
Чоловік представився Германом. Христина не могла повірити власній удачі.
Блін, реально, оце да! Ну, якраз же Германа і не вистачало для колекції жертв. Вау! Ну, чесно, цих Владіків і Артемів, ну, по 10 штук уже. А Герман, ну, він як легендарна карточка просто. Ну, нарешті, нарешті Христина може з чистою совістю зупинитися. До речі, зацініть, знову ж таки, цю постановку, да? Вона вже за гратами практично. І бачите, що виходить у нього та теж рильце в пушку. Угу, зараз якраз нюхаємо.
Вона відчувала, тут пахне великими грошима.
Мені здається, там пахне якимось ядреним одеколоном і трошки перегаром. Але ладно, мене ж там не було, може й грошима. Тут правдоподібно.
Але на лихо Герман не збирався нікуди відлучатися.
Значить, не курить, гроші є.
А навпаки, запропонував продовжити вечір
У нього вдома.
Інтерактив. А напишіть в коментарях свій варіант, краще де правильний, а чим може займатися Герман, якщо у нього оцей знаменитий манікюр на мізинці? Ну, як ви думаєте, от може людина на гітарі грає, може поштові конверти відкриває. Ну, проявіть дедукцію. А до правильної відповіді залишилось зовсім небагато часу. Вони якраз ідуть до нього.
Чуттям професійної злодійки вона зрозуміла, що справа занадто затягується.
Ну, не дарма цей диплом по злодійству захищала. Знадобився. А прикиньте, чим Герман заманив її до себе. Обіцяв показати колекцію антикваріата.
Да. Дорослі інтелігентні чоловіки. Теж піздаболять.
Христина навіть не підозрювала, що жодного антикваріату і близько немає. Дівчині було трохи ніяково.
І дівчина в будь-якій ніяковій ситуації дістає козир з декольте. Приклеїли, довбойоби. І за тим, як Герман після віскаріка хлопнув ще віна з клофеліном.
Нічого не відбувалося. Зовсім нічого.
Тобто перша людина в Христининій кар'єрі демонструє рецептурну реакцію на клофелін. Да, пам'ятаємо. І далі цікавий момент. Христина дивується.
Подвійна доза клофеліну мала звалити з ніг навіть слона, і Христина чекала цього ефекту.
Тобто, розумієте, да? Зараз подвійна доза уже в ньому. І тут я ще більше проникаюсь головною героїнею, бо з неї професійна клофелінниця, як з мене програмний інженер. Ні, це треба розібратися. От дивіться, у нас дано, та? На лекції записували факт. Подвійна доза звалить слона. Угу. На людину там йти теж можна, там допустима похибка у вазі, знаєте. От все. От для справи оцієї дози, да, достатньо. Але Христина, мало того, що бухає просто на око, там вже як витрусилась, так на і буде. Да. Тому, а звідки нам відомо, до речі, що там реально подвійна доза цього клофеліна в бокалі тепер. Ну, ладно. Але от в чому суть. Вона з собою прихопила більше, ну, про всяк випадок. Ну, раптом там мужик прийде більше за слона по вазі, ну, всяке ж буває. І так візуально Германа оцінює. Ти диви, гад не впав. Ну і ми ж не в Африці, врешті-решт, да? Хто тут того слона взвішував? Може і такий. Єбаш іще. І прикол же в тому, що вона взяла з собою ще. У неї з собою доза більша за ту, що валить слона. Отака людина, да? Головна героїня. Співчувайте, блядь. Ну тут і Герман зі своїми яблуками як візуальний символ теж нагадує, що нема тут хороших, всі тварі. Вот. І виявляється він, ким би ви думали, я почитаю в коментарях, а насправді...
Чорнокнижником, темним магом.
Ну, Герман хоч дози в зіллях відміряє. Чи доїбали за той місяць. Але ритуал, для якого треба було при свідках увести людину з бару і замастити її кров'ю власну квартиру, меблі антикварні, будучи, спойлер, досить відомою особою в певних колах, не здійснився, бо якраз по рецептурі подіяла китова вже, напевно, доза клофеліну.
Христина, який
Пахне великими грошима.
лутає Германа.
Грошей у нього не було.
Тому вже опускаємо планку до комодів і скриняк, ну і головний трофей не забуваємо, бо на цьому далі буде крутитися сюжет.
Будь-які персні, що одягнені на магах, чаклунах, має дуже велику силу і своє значення.
Виступають свідки, колеги потерпілого.
Багато з них передаються від мага до мага, від покоління до покоління, і ви з такою силою не впораєтесь.
Угу. Наступна.
Розумієте, такі речі, як амулети, обручки чи будь-які прикраси, не можна брати, особливо обручки,
А оскільки це стаття, вірно?
оскільки вони перекривають енергетичні канали і взагалі забирають забагато вашої певної енергії.
Угу. Ми поняли. А, можете ще щось по темі додати?
Це взагалі руками чіпати не можна.
Рекламую своє відео про товари на тему. Там ми знайшли спосіб обчищати чужі кишені, не чіпаючи нічого руками. І ще багато інших цікавих штук. Подивіться після цього відео, якщо ще не бачили. А у нас тут наступний день, саспенс, excuse me, bro, you excused, but you're not a bro. Now це все, коротше. Герман, як поки найприродніший персонаж тут, іде, напевно, все-таки в поліцію писати заяву. І тому Христина вирішує бігти в протилежний бік.
Але там на неї чекала нова прикрість. Раптово зламалися підбори.
Та хрен би вже з тим, що поламалося. Вони почорніли. Чорна магія якась. І мужик такий поруч: йоу, зламали підбор. Ну ти, блін, фу. Дай я з тобою в одному полі срать не сяду. Піду, поки не законтачений.
Підвела погляд і знову побачила Германа. У паніці спробувала сховатись за газетою з надією, що він її не впізнає.
От просто прикиньте, ви йдете, і вас буквально вчора отруїли і пограбували, і тут на лавці хтось отак шкіриться. Я не знаю, наверное, більш підозріла, тільки якби на цій газеті ще очі були вирізані отак. До речі, блюр на газету це вони зробили, це не я. Щось приховуєте, думали, не помічу. Як добре, що на монтажі у мене є можливість насолодитися кожною молекулою цих шоу і розгадати тайну заблюреної газети. Там усього лише сумнівної верстки стаття, яка повідомляє, що Герман, царство йому небесне, был отравлен клофеліном. Але не будемо придиратись, зробимо знижку на те, що журналісти цього всесвіту працюють з феноменальною оперативністю. Там по сюжету пройшла буквально ніч, вони вже в курсі, що відбулося.
Скандальне вбивство антиквара.
Антиквара. Жодного антикваріату і близько немає.
Обікрасти простого громадянина
Легко.
Реально.
А от вбити чорного мага.
Да.
Людей, які займаються будь-якими езотеричними знаннями, їх, у принципі, не можна чіпати взагалі.
А звичайних на здоров'я. Що з вами всіми не так? Починається новий акт «Залягти на дно в селі». Христина професійно звалює до тітки з речовим доказом на пальці. І Герман, який почав уже трохи розлагатися, прийшов її полякати, щоб не розслаблялася.
Коли вона взяла цю обручку без дозволу,
Та яким хуєм це обручка? Я вибачаюся, ну треба ж якось готуватися, тебе по телевізору показують.
вона підключила до себе, ну, тобто встановила нерозривний зв'язок між собою та іншою людиною.
Да, обручки вони такі, будьте обережні з цим.
От скажіть, а що має приходити по ночах до дівчини, яка вбила чорного мага?
Я не знаю.
Як не привид цього ж мага?
А, ну да. Ну тоді все правильно виходить. Христина сповідується. Твоє обличчя, коли твоя внучата племінниця розповідає, що вбила людину клофеліном за скриньку і перстень. Але перстень непростий, він, окрім усього, ще й працює за принципом спогадів з Гаррі Поттера. Торкаєшся, і тобі в голову транслюється містична історія скорочено. А Ютуб стрічка, виходить, працює навпаки. Ви якщо з телефона дивитеся, ви прям пальцем торкнулися цього відео і тепер дивитеся містичну історію подовжено з обговоренням яблук на тарілках, нігтів, масовки. Все, бабка тепер теж з нами в темі. І як тільки ми подумали, що нарешті перший непідозрілий персонаж, вона дістає книжку, яка у неї в максимально швидкому доступі, де закладинка прямо на сторінці з цим самим перснем. Така у бабки настільна книжка.
Це не просто прикраса.
Та ми поняли.
Взяти у людини каблучку, тим більше із чорним камінням,
<clears throat> З червоним. Там червоний камінь.
а тим паче у чорного мага.
От він чорний.
Йому для початку потрібно було, щоб вона постраждала, щоб вона повернула перстень.
Куди? Хай просто скаже куди. Словами через рот. Блін, пасивно-агресивний дух не вміє в комунікацію. Канонічна подія. Христина приходить до церкви просити про допомогу, але її знову накриває.
Розумієте, для того, щоб церква захищала тебе, ти повинен покаятися.
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес. Капітальні два еспресо замовляю в стюардеси і злітаю помаленьку до небес. Ого, як файна сила, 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 то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес.
Я літаю і летально я се молю, то є люкс, покаяння і молитва то є фест. Щоб не забували.
Але це відбувається ось тільки, оскільки Господь допускає. А для чого Він допускає, то вже інша справа.
Як бачимо, він не дуже перебірливий в тому, що допускати. Та щоб там не писали в новинах, якщо хочеш, щоб армія захищала тебе, треба донатити. Це завжди буде правильним рішенням. Штабний фонд Третього армійського корпусу разом з ПриватБанком запустили масштабний збір «Герої районів» з метою 100 мільйонів гривень на гарячі потреби корпусу. А за донат від 300 гривень ви отримуєте можливість виграти в розіграші 3 квартири від трійки. Уявіть, сміятися з огляду квартирних оголошень, коли це вже не ваші проблеми. Посилання на мій конверт і на сайт збору в описі. Те, що відбувається на екрані далі, я просто перекажу. Христина виходить з церкви і далі просто жутчайша сцена. Я поясню. В мені ця проходка розбудила забутий жах. Оцей чорний плащ з Resident Evil, ну, це моя навіть не дитяча, цілком уже доросла травма. Я не знаю, це моторошно, просто капець. І містичні історії прям вдало знайшли чим надихатися. От це було добре. Так от, Герман страшно йде, Христина класично клішейно падає, він намагається зняти перстень, черговий раз той не знімається. Ви ж там всі такі шарящі, ну існує стільки лайфхаків, щоб зняти ту каблучку. Ти чого їм не підказав? Ну, коротше, не знімається. Герман тягне Христину на кладовище, перстень знімається. Magic. Радісний Герман дуже схож на Озі Осборна. Finished with my woman, 'cause she couldn't help me. Він починає закопувати Христину у безодню. Там так і сказали. Тарантинівський кадр знизу. Супергеройська поява бабки. Вона ультує хрестом, тим самим, що був в книжці біля персня. Бачите, режисери нас на уважність беруть. Звідки з'являється вогняний знак, Герман драматично згорає. Закінчується тим, що Христина йде в монастир. Все. Мораль. У них не живіть блудним життям. Що я вважаю? Не вбий, не укради. Але й упахуватись на роботі теж гріх, бо вигорити ще до потрапляння в пекло. А щоб завершити позитивніше, живи, кайфуй і іншим не заважай. Стоп, знято.